5 фінансових звичок, які дуже непомітно підривають твої доходи. Сьогодні говоримо про те, що ти можеш робити, навіть не усвідомлюючи цього, і що, безперечно, впливає на твої доходи. Мене звати Ольга Поліщук, я духовний провідник, ченелер, психолог за першою освітою, працюю також як квантовий психолог. І основні теми, з якими я працюю, це фінансове розширення і реалізація. Сьогодні хочу з вами поговорити про те, які дії ми можемо виконувати, те, що безумовно впливає на наші доходи, на те, як ми живемо, на те, що з нами буде ставатися далі. Але при цьому ми можемо не усвідомлювати їх, тому що це настільки на автоматі вже. І цих дій насправді в нашому житті дуже багато. І зараз 5 основних ми з вами розберемо. Тому що в першу чергу це не є якісь складні інструменти, це не щось таке прям неймовірно важке, табличне, якісь прорахунки. Тобто це зовсім не про це, і це не про економію. Це насправді про такі щоденні, буденні речі, які вписані в вашу рутину настільки на автоматі, що ви правда цього не бачите. Це більше про те, куди ми направляємо наші думки, енергію, як ми що кому говоримо, як ми реагуємо. Ну, власне, зараз все самі побачите. А ще в кінці дам вам таку коротеньку практику, яка допоможе налаштуватися на фінансовий потік. І перша звичка, яку ми з вами розглянемо, це жити пожежами. Уявіть таку ситуацію, вам приходять гроші, виплати за щось, зарплата, і ви починаєте закривати всі свої пожежі. Вам потрібно заплатити за житло, оплатити податки, там щось термінове купити, продукти, ще там якісь витрати плановані, на які ви мали витратити гроші. І от оце все у вас вже розплановано. І ви просто так розкидали на все терміново потрібне, на борги, але при цьому у вас не залишилося грошей більше ні на що. І виходить, що немає ніякої стабільності, опори, немає відчуття системи. Таке відчуття, ніби прийшло, пішло, і ви просто продовжуєте от в цьому колесі такому існувати далі. Але немає відчуття того, що це ваші гроші. Ви ними не насолодились, ви їх не відчули. От нічого взагалі не відбулось із того, що потрібно для з'єднання із фінансами. Просто прийшло, пішло. Погасили все, що потрібно, і більше нічого немає. Це дуже схоже на те, що коли ми, наприклад, будуємо будинок, і у нас є проблема з проводкою на кухні, і ми постійно там стаються пожежі, ми гасимо ті пожежі, але при цьому ми не йдемо змінювати корінь цієї проблеми. Тобто ми не змінюємо саму проводку на цій кухні. Ми просто постійно вогнегасник включили, погасили, все після цього прибрали, і так воно по колу крутиться, крутиться і крутиться. І так ми живемо постійно, і гроші не затримуються, тому що у них немає відчуття, що їм тут безпечно. А гроші знаходяться там, де їм безпечно. Про це, до речі, ви можете подивитися мій вебінар, я там дуже багато розказую про безпеку грошей і даю аж цілих, здається, 10 практик, які можна виконати І вже ви станете почувати себе в темі фінансів набагато краще і легше, і намітити собі певні кроки до вашого такого розвитку, можна так сказати, да, і до вашого збільшення прибутків. От, але повертаємось до звички жити пожежами. Гроші не відчувають безпеки в вас, і тому вони приходять на ваші базові витрати, на те, що ви пропланували, на те вони і приходять. Якщо ви будете розширюватися, будете планувати більше, наприклад, у вас маленький дохід, і навіть з цього маленького доходу відкладайте якісь 100 гривень на інвестицію, відкладайте кудись в те місце, де вам буде приносити задоволення. Збирайте на щось таке, що вам буде приносити задоволення. Хоча б мінімально там якісь 50-100 гривень з кожної оплати чи з зарплати. Це дуже невеличка сума, але при цьому цього вам буде достатньо для того, щоб ви показали взагалі грошам, що дивись, я до вас відношусь з повагою. Я хочу, щоб ви мені приносили задоволення, не просто отак от розкидати всюди і все, а щоб ви мені приносили задоволення. Принесіть мені задоволення. Я хочу за вас, за ці гроші, які я заробила, отримати щось таке, що буде приносити мені кайф. Сходити на якийсь масаж, купити собі щось смачненьке, відкласти на якусь подорож десь поїхати. Тобто то у кожного щось своє буде, бо цілі, там, бажання у кожного все одно різні. Але важливо показати їм, грошам, грошовій енергії, тому що гроші – це енергія, показати, що тут безпечно і до вас можна приходити. Відкладайте якусь частинку, інвестуйте. Інвестиції, до речі, дуже класний спосіб, щоб гроші постійно у вас працювали, а гроші мають рухатися. І це основне правило, яке знають всі багаті люди. Вони вкладають гроші в якісь інвестиції постійно. Це акції, це крипта, це нерухомість, це щось таке, де гроші постійно рухаються і самі себе заробляють далі. Тому що рух, він посилює ще більші прибутки. Друга наша звичка дуже цікава, тому що це про витрати на емоціях. Ну, скажіть чесно, в кого не було? Буває таке, що поганий день, немає настрою, нічого, щось там не склалося, якісь конфлікти з кимось, і хочеться піти просто влупити шматок торта, або купити собі нову сукню, або на емоціях ми йдемо купувати щось інше. Це можуть бути звичайні якісь речі, наприклад, для дому, але на емоціях вони будуть купуватися більшими кількостями, не буде так це продумано, не буде в цьому там цілі і системи якоїсь. І може бути ще навпаки, може бути страх. І ви із страху починаєте скуповувати і набирати, ну, про запас багато якихось там продуктів або ще чогось. Або це звичайний шопоголізм, коли потрібно кожного дня чи раз в якийсь там період йти і купляти, купляти, купляти речі. Дуже часто так з одягом відбувається.
І це також оця витрата на емоціях, тому що цим самим ми перекриваємо щось негативне. Є у нас якісь відчуття всередині нас, які для нашої системи є тривожними, тобто вони вводять в загальну напругу нашу систему, наше тіло, і наше тіло починає себе якимось чином задовольняти, а відповідно воно починає давати сигнали в мозок, що мені потрібно щось для задоволення. А для задоволення дуже часто щось солодке, щось смачненьке, щось купити таке, що буде гарно очам. І оце те, якраз куди гроші витрачаються на емоціях. І так часто буває, що коли ми це вже зробили, після цього є таке відчуття, що клас, купила, нібито в моменті була задоволена, але ця річ радості не приносить. А не приносить тому, що була задоволена зовсім інша потреба. Не потреба насолоджуватись цією річчю, а потреба в мозку перекрити якісь свої там болі, проблеми, тривоги. І, відповідно, такі речі не приносять дуже часто задоволення, а ще вони можуть взагалі далі не подобатись, вони можуть взагалі там не відповідати вашим необхідностям, да, вашим якимось там цінностям, тому що вам потрібно було. І це може просто бути зайвою річчю, яку ваш мозок рандомно десь там згадав, хоча ви вже передумали, зрозуміли, що вам це не потрібно, але він просто якось витягнув вам з підсвідомості і каже, оце купляй. І ви бачите, купуєте, а по факту вам це вже не потрібно. Тому в цьому всьому дуже важливо робити паузи. Кожного разу, коли ви хочете щось купити, особливо коли ви розумієте, що ваш стан, він просів, що ви зараз на якихось негативних вібраціях, що у вас були якісь конфлікти, сутички з кимось, і у вас просто поганий настрій, і ви саме через це йдете витрачати гроші, дайте собі подумати. Скиньте комусь фото, порадьтесь, чи потрібно це вам купувати. Просто дайте собі час для того, щоб ви зрозуміли, чи вам це буде підходити, чи потрібно на це витрачати кошти. Якщо це буде справді вам підходити, справді класно, то супер. Це закриє просто два напрямки одночасно. І оцю біль, яка є зараз, і тривогу потрібно покрити, і це закриє взагалі питання того, що вам ця річ потрібна. Але дуже часто виходить так, що все-таки емоційні покупки, вони включаються в моменті, вони не є такими потрібними, тому давайте собі час. Якщо ж ви чітко розумієте, що це у вас втеча від стресу, вирішуйте це іншим шляхом. Прогулянка, спілкування з кимось, попити просто чайочку десь вдома, походити, погуляти на природі, зайнятися спортом, якісь свої хобі, десь помалювати, там, де ви можете виплеснути якусь енергію, там, в когось це будуть танці, в когось якісь там музика, вокал і так далі. Шукайте способи, які вам допоможуть цю тривогу, цю напругу прибрати, тому що так ви будете направляти більше енергії на розвиток себе, на проживання оцих станів, але при цьому ви будете заощаджувати собі кошти, ви не будете їх просто витрачати дарма. Наступна третя звичка – це ігнорувати фінанси. Це коли нам, можливо, страшно заходити в свій банкінг, подивитися на суму, Це коли ми чекаємо, що там гроші десь накопичаться, накопичаться, і коли їх буде багато, я подивлюсь, що вони там є. Скажу чесно, я сама цим раніше дуже грішила. Але потрібно пам'ятати одне правило. Гроші люблять рахунок, гроші люблять, щоб ними захоплювалися. А відповідно, ви маєте спостерігати за тим, як рухаються гроші на вашому рахунку, ви маєте їх рахувати. А для цього не потрібно їх ігнорувати, не потрібно їх десь там відкидати і не звертати на це увагу. Елементарний приклад вам навожу. Ви в стосунках з кимось, з чоловіком, з дружиною. І от уявіть, якби вас постійно ігнорували. Чи хотіли би ви з такою людиною далі залишатися в стосунках? Думаю, ні. У вас би точно виникло питання, а чому? Спочатку це були б якісь там образи, конфлікти, а потім в якийсь момент це б дійшло до того, що ви такі, я більше так не можу, я так не хочу, я просто йду. Відповідно, те саме відбувається з фінансами. Якийсь час це ще відбувається, це ще по накатаній проходить, але ж далі фінанси такі, ну, на нас не звертають уваги, ну все. Тоді не будемо ми приходити в більшому об'ємі, тоді буде простір цей скорочуватись, тому що їй не потрібно, вона не звертає на нас уваги. Вона нас не рахує, вона нас не планує. Для чого тоді ми будемо сюди приходити? Я говорю про гроші так нібито про живу якусь структуру, да, про живу одиницю, але по факту це енергія. Енергія, вона вся жива. І енергією ми можемо керувати. І енергія, вона дуже відчуває, куди прийти. Тому це дуже важливо вам пам'ятати. Ще дуже важливо пам'ятати, що потрібно підписатися на мій канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Час від часу я роблю розіграші на своєму каналі серед своїх підписників, розіграші своїх сесій або інших способів взаємодії зі мною. І тому підписуйтесь, ставте вподобайки, залишайтесь зі мною, ви будете отримувати ще більше корисного контенту, так сказати, він-він. Тому, відповідно до нашої звички про ігнорування фінансів, що потрібно робити? Хоча б раз на тиждень планувати собі час, коли ви передивляєтесь свої фінанси, перераховуєте їх. Якщо у вас гроші лежать фізично, в купюрах, ви їх перерахуйте. Якщо у вас гроші на рахунку, подивіться, від кого прийшли гроші, куди пішли, скільки ви витратили, на що ви витратили. Звертайте увагу на те, на оцей рух, куди вони йдуть, звідки приходять, бо це не про контроль, це про дружбу з ними, це про цей зв'язок налагоджений, що я все бачу, я за всім цим спостерігаю, частинка моєї уваги там є, і це не про контроль, це не про напругу, бо контроль – це про таку напругу в тілі, а тут більше про увагу, про те, що я про вас пам'ятаю, я звертаю на це увагу. Ви почніть це робити, і ви вже за місяць-два ви побачите результати цих ваших маленьких побутових дій. Наступна четверта звичка – це жити без плану.
Ніхто не любить жити без плану, гроші люблять лік, гроші люблять план, гроші люблять чіткість, ми теж любимо чіткість. І давайте навіть елементарно, якщо у нас запланований день, то ви будете робити щось в цей день, там у вас прописані якісь потрібні вам задачі, зустрічі, ви це будете робити. Якщо це не прописано, то ви, ну, якщо класна пам'ять, то ви це все згадаєте. Але, можливо, в більшості ви це й не згадаєте. Або щось таке точно упустите, якщо дуже багато задач. Тому з грошима так само. Багато людей хочуть більше грошей, але немає жодного плану, звідки ці гроші прийдуть. Відповідно, потрібно собі постійно кожного місяця планувати і переплановувати, доплановувати, а звідки ще до вас можуть приходити гроші. Які ще є джерела для того, щоб ви могли їх отримувати, могли заробляти. І, відповідно, щоб це не відбувалось хаотично, ну а хаотично дуже складно, це як без карти десь подорожувати. Я не знаю, от водії, якщо хтось тут, хто мене дивиться, да, водить машину, в новій країні особливо, я без Google карт не можу взагалі, я не знаю, як куди можна поїхати, та я би і в своєму місті без Google карти розгубилася. Так само і з грошима, це ваша карта. Оце планування і розуміння, звідки приходять гроші, в яких кількостях вони приходять, це прям карта, яку ви бачите, ви це можете планувати, ви розумієте, скільки прийде, скільки можна витратити, і одразу стільки я можу вкласти, повертаємось до першого пункту, в своє задоволення, щоб не гасити пожежі, а щоб інвестувати в себе, можливо, реально кудись інвестувати, якісь там акції чи ще кудись, куди захочете, я не нав'язую ніякі варіанти, тут уже ваш вибір. Але інвестиція, вона потрібна, вона повинна бути. Тому, якщо це все перекласти в рекомендацію, що я раджу вам робити? Брати і писати на кожен місяць хоча б маленький такий невеличкий план, примітивний, звідки до вас приходять гроші, куди вони йдуть. Щоб ви розуміли, скільки ви заробили, скільки ви витратили, скільки у вас залишається про запас, скільки ви можете ще десь вкласти, і стільки, які джерела взагалі потенційно можуть вам принести грошей, і що вам для цього потрібно, звісно, робити, який ваш ресурс має бути в це вкладений. Це не буде одразу прямо в моменті працювати на 100%. Хоча може працювати. Я знаю випадки, коли це може працювати. І в мене так теж працювало, коли Всесвіт каже, я тобі покажу, ось дивись, тільки ти це зробила, і ось дивись, це працює. Таким чином Всесвіт може показувати в моменті, що ми на правильному шляху. Але це не зобов'язано працювати завжди отак от зразу. Да? Ми повинні це практикувати, бо зазвичай результат приходить тоді, коли ми це робимо якийсь час регулярно. Тому якийсь час це зробіть і побачите, як у вас налагодяться стосунки з вашими грошима. І п'ята звичка, вона найцінніша, але в той же час найскладніша, тому що тут потрібно працювати не з конкретними діями фізичними, Хоча в тому числі і з фізичними діями тут потрібно працювати з головою, з психологією, з нашою менталкою, прокачувати її. І це про недооцінку себе. Це те, що ми себе не цінуємо, те, що ми не приймаємо себе як якогось експерта, як якогось спеціаліста, неважливо, де ви працюєте, ви в тій ніші просто себе можете не відчувати прям цінною людиною, що ви реально класний спеціаліст там в сфері маркетингу, класний спеціаліст в економіці чи ще десь там. Ви себе можете не цінувати, і через це немає того потоку клієнтів, немає того потоку грошей, тому що не приходять клієнти на те, де немає цінності. І зазвичай у спеціалістів, у майстрів, у експертів, які себе недооцінюють, у них значно менший потік клієнтів, і до них приходять клієнти, які з такими ж самими проблемами недооцінки себе, які не можуть себе також цінувати, і це таке замкнуте коло, бо ми притягуємо до себе тих людей, якими ми є самі. Ще один фактор, коли ми боїмося підняти ціну, коли ми думаємо, що ще зарано, що мої послуги не такі цінні, щоб я ставив там прям вищий цінник. Причому я не говорю зараз про якийсь захмарний цінник, коли там середня ціна на послугу, не знаю, 100 гривень, а ви ставите там 1000. Я говорю про звичайний цінник, коли, наприклад, середня ціна за послугу 100 гривень, а ви ставите 50, тому що ви себе недооцінюєте. Це все ще і має зворотню сторону. Це гординя. Тому що таким чином ви проявляєте гординю свою і показуєте, що я така класна, і я можу це робити дешевше, безкоштовно. От любіть мене за те, що я роблю це для вас безкоштовно і дешево. І вам так може навіть не здаватись, ви це можете навіть не відчувати, але при цьому це так працює. Це основний признак гордині. Тому тут важливо зрозуміти, що в питанні недооцінки себе це навіть не в грошах проблема, це проблема в вашій цінності, порушена ваша внутрішня цінність. Ви собі не довіряєте як спеціалісту. Чому хтось зі сторони має довіряти вам як спеціалісту, якщо ви самі собі не довіряєте? А ви перша людина, яка має свято вірити в те, що ви робите, як ви робите, і що ви безмежну цінність цьому світу несете. Відповідно, тоді до вас будуть приходити люди, тоді вони вам будуть довіряти. Якщо ви собі не вірите, вам ніхто не повірить. Що в цьому всьому може допомогти? Чесно подивитися на ті результати, які у вас вже є. Оцифрувати собі все, вивести в слова, в цифри, в те, що ви даєте іншим людям, що вони отримують, що ви від цього отримуєте, які зміни є у людей, там, може в грошах, може в якихось результатах, може вони до вас приходять конкретно там навчитися складати якісь договори, якщо ви юрист, і вони складають з вами ці договори. Бо вони приходять до вас як до лікаря полікувати якийсь зуб.
Висновок цього всього: ви полікували зуб, у людини не болить зуб, а значить, ви принесли цінність цій людині. І оце все потрібно виписувати, прописувати, особливо в м'яких нішах, ті, хто працюють з психологією, психологами, езотериками, провідниками, духовними спеціалістами, тобто там, де немає одразу конкретного результату. Фіксуйте це, говоріть з клієнтами, прописуйте всі моменти, всі процеси, тому що процес – це теж результат. І це теж вам буде давати цінність, тому що ви бачите, що людина знаходиться на шляху до того її бажаного результату. Просто в м'яких нішах часто результат приходить не одразу. І часто доводиться почекати. І це дуже сильно залежить від людини, чи буде вона це впроваджувати, чи не буде ще. Бо це ж, знову ж таки, зміни особистісні, зміни через голову, це дуже складно. Але виписуйте собі все, оцифровуйте всю свою цінність і всі свої результати, які ви даєте людям. Бо коли ви це починаєте бачити, вам стає легше бачити цінність свою, і ви починаєте хоча б на 10, на 20% піднімати вартість за свої послуги. І це вже крок на новий ваш рівень. А тепер давайте з вами зробимо невеличку практику, про яку я говорила на самому початку. Це практика потік грошей через серцевий центр. Вона буде супер коротка, але вона допоможе вам перезавантажитися і пропустити через себе, через своє серце фінансові потоки. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і видих. І ще так, два цикли. Вдих і видих. Вдих і видих. Розмістіться зручно, там, де ви сидите або лежите. І уявіть, як зверху через вашу голову потоком проходить промінь світла. Він проходить через вашу голову, досягає рівня вашого серця, серцевого центру і наповнює ваше серце, наповнює, заливає його теплом, світлом. І відчувайте, як ваша зона серцевого центру починає нагріватися, стає теплішою. Відчуйте там потік енергії. Не забувайте при цьому дихати, робіть вдих і видих. І відчувайте енергію.
І з наступним циклом дихання, з вдихом, ви ще більше наповнюєте свій серцевий центр, а з видихом поступово починаєте розливати енергію по тілу. І вона відходить від вашого серцевого центру і м'яко розтікається в горло, в руки, далі в живіт, і далі туди з живота, в таз, в ноги і аж до стоп. І повільно, повільно, заповнюючи кожну клітинку вашого тіла. І з кожним циклом дихання ви ще більше розповсюджуєте цю енергію по своєму тілу. І знаходячись в цьому стані, м'якому, розтікаючому, плавному, проговоріть фразу. Повторіть за мною, можна вслух або про себе. Я дозволяю грошам приходити до мене легко. Я вибираю бути в контакті з ними. І можна ще раз. Я дозволяю грошам приходити до мене легко. Я вибираю бути в контакті з ними. І ще раз. Я дозволяю грошам приходити до мене легко. Я вибираю бути в контакті з ними. І з наступним циклом дихання проскануйте внутрішнім поглядом все своє тіло, чи по всьому тілу у вас розлилась енергія. Якщо є десь місця, куди вона не дотекла, наміром своїм внутрішнім направте туди цей потік енергії і розливайте по всьому тілу. І втримуйте цей стан. Ви можете залишатися в цьому стані, можете поступово з нього виходити, відкривати очі. Це дуже простий ритуал, він нагадує про те, що гроші – це не ворог, що вони є нашим союзником, вони є в нашому житті, і вони завжди поруч з нами, і їх може бути більше, якщо ми будемо направляти фокус своєї уваги в напрямку грошей.
І на завершення хочу підсумувати, що сьогодні ми з вами розібрали 5 таких основних звичок фінансових, які підривають наші доходи, підривають наші плани на наші заробітки. І це життя по цих пожежах, гасіння пожеж, це недооцінка себе, це емоційні витрати, ігнорування грошей, це відсутність плану. І от подумайте, прослідкуйте, що із цього всього у вас найбільш активне в житті, що, можливо, ще аж до цього часу ви робите. І поступово прибирайте це з свого життя. Або, можливо, до недавнього часу у вас це було, а зараз ви це вже не робите, і це вам дає результат. Зверніть на це увагу. І буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, які із цих звичок у вас ще є, або з чим із звичок ви хочете почати працювати. Поділіться своїми думками, поділіться своїми історіями. Для мене буде читати це дуже цінно і дуже важливо. І також напишіть, з чого саме ви готові почати свою роботу, що першим ви хочете змінити в своїх фінансових звичках. Не забувайте також підписуватись на канал. У мене щопонеділка виходить рубрика «Енергії тижня». В ченелінговому потоці я зчитую інформацію про тиждень, який буде, а щоп'ятниці в мене виходять такі корисні відео, які допомагають кожному змінювати своє життя на краще. Тому, щоб отримувати більше практичних і глибинних інсайтів про духовний розвиток, про свій розвиток, про свій масштаб, будь зі мною. Будемо в контакті.